Вправа вісімсот п'ятдесят. Подайте многочлен у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус чотири а в квадраті плюс вісім а б мінус чотири б в квадраті. Ну що ж, тут можемо мінус чотири винести за дужки, запишемо кожен з доданків так, щоб там був множник мінус чотири. Отже, ну перший запишемо без змін, це буде мінус чотири а в квадраті. Далі додати. Щоб було мінус чотири, то ми пишемо другий доданок як мінус чотири, що множиться. Щоб було вісім а б, треба мінус чотири помножити на мінус два а б. Тоді добуток у нас буде вісім а б. Далі пишемо додати і мінус чотири ми множимо на b в квадраті. Отже, мінус чотири виносимо за дужки, то в дужках запишемо все, що залишиться з першого виразу а в квадраті, з другого виразу мінус два а б, а з третього виразу буде плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо мінус чотири. У дужках квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо як а мінус b до квадрату. І переходимо до другого завдання. Мінус двадцять п'ять бі ігрек в квадраті мінус десять бі ігрек мінус b. Ну що ж, тут ми мінус b можемо винести за дужки. Запишемо тоді перший вираз як мінус b, що множиться на двадцять п'ять ігрек у квадраті, це вийде мінус двадцять п'ять бі ігрек у квадраті. Далі додати, мін, не додати, мінус десять бі ігрек це мінус b, що множиться на десять ігрек, так, додати, і мінус b це мінус b, що множиться на одиницю. Мінус b виносимо за дужки. То в дужках з першого виразу отримаємо двадцять п'ять ігрек у квадраті. Далі з другого виразу додати десять ігрек, а з третього виразу плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус b, що множиться. Перший вираз запишемо двадцять п'ять ігрек в квадраті як квадрат першого виразу, тобто це буде п'ять ігрек до квадрату. Це разом п'ять ігрек на п'ять ігрек буде двадцять п'ять ігрек в квадраті. Далі подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два, що множиться на п'ять ігрек. Це вже буде десять ігрек і що множимо на одиницю. Додати, а один це один у квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде мінус b, а у дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це буде п'ять ігрек плюс один до квадрату. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. А у п'ятій плюс шість а у четвертій м плюс дев'ять а в третій м у квадраті. Ну що ж, тут а в третій ми можемо винести за дужки. Перший вираз записуємо як а в третій, що множиться на а в другій, додати шість а в четвертій це а в третій, що множиться на шість а м. Це і буде шість а в четвертій м, додати дев'ять а в третій м запишемо як а в третій, що множиться на дев'ять м у квадраті. Отже, записуємо, що це дорівнює. А в третій виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться з першого виразу а у квадраті. Далі додати з другого виразу шість а м, додати. А з третього виразу у нас вийде дев'ять м у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді як а у третій, що множиться а у квадраті. Далі шість а м запишемо як додати два, що множиться, перший вираз у нас а, і потрібно ще помножити на три м. Тоді разом добуток у нас буде шість а м. Додати дев'ять м у квадраті це три м, що множиться на три м або три м у квадраті, це дорівнює. А в кубі, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату суми цих виразів, тобто це буде а плюс три м до квадрату. Є? Переходимо до четвертого завдання. шість би ігрек в квадраті плюс тридцять шість би ігрек у кубі плюс п'ятдесят чотири би ігрек у четвертій. Ну що ж, тут можемо записати усі вирази так, щоб там був множник шість би ігрек у квадраті. Отже, шість би ігрек у квадраті – це шість би ігрек у квадраті, що множиться на один. Додати. В другий вираз також записуємо як шість би ігрек у квадраті, що множиться. Щоб було тридцять шість, помножимо на шість. B у нас є, y у квадраті потрібно помножити ще на y, щоб було тридцять шість тоді разом by у кубі. Додати. Далі знову пишемо шість би ігрек у квадраті, що множиться. Щоб було п'ятдесят чотири, потрібно помножити на дев'ять. B у нас є, y у четвертій – це y у квадраті, що множиться на y у квадраті. Ну що ж, виносимо тоді за дужки шість би ігрек у квадраті. У дужках тоді з першого виразу залишиться один, додати. А з другого виразу у нас залишиться шість ігрек, додати.
Ну і з третього виразу залишиться дев'ять ігрек у квадраті, і це дорівнює шість би ігрек у квадраті, що множиться. Одиниця це один у квадраті, додати шість ігрек запишемо як два, що множиться на одиницю, це буде два, і ще потрібно помножити на три ігрек. Ну і додати дев'ять ігрек у квадраті це три ігрек, що множиться на три ігрек, або три ігрек у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як шість би ігрек у квадраті, у дужках квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як квадрат суми цих виразів один плюс три ігрек у квадраті є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте многочлен у вигляді добутку. Записуємо в першому завданні ми отримали мінус чотири, а мінус b у квадраті. У другому завданні записуємо мінус b у дужках п'ять ігрек плюс один у квадраті. У третьому завданні записуємо а у третій у дужках а плюс три ем у квадраті. І у четвертій записуємо шість би ігрек у квадраті один плюс три ігрек у квадраті. Є.